Богдан Хмельницький – особистість, яка зіграла ключову роль в історії України. Критикований сьогодні окремими недалекоглядними історичними діячами, він залишається найбільш значущим героєм національно-визвольного руху всіх часів, чиє ім'я не роз'єднує українське суспільство. Ім'я Богдана Хмельницького є знаковим в українській історії. На честь гетьмана назвали один з обласних центрів, а також перейменували площі, вулиці, бульвари в багатьох містах України. І Полтава не є винятком. Бульвар Богдана Хмельницького знаходиться у Подільському районі нашого міста. А чи замислювались ми, чому Богдана Хмельницького називаємо великим українцем? До часів гетьманування Хмельницького Україна цілих триста років перебувала під пануванням Литви і Польщі. Славний Богдан відбудував вільну державу в Україні. Перше рішуче повів козацьке військо на боротьбу за волю народу і рідної землі. Знають про Хмельницького і за кордоном. Йому присвятив есе французький письменник Проспер Меріме. Богдан Хмельницький – один з найвидатніших державних діячів в історії України. Але архівні документи також дають нам багато інформації про Хмельницького, як достатньо екстраординарну особу свого часу. Кажуть, що його відрізняло чутливий розум, великий багаж знання про світ, сталева воля, аналітичний склад розуму, що дозволяв прораховувати все наперед. Крім цього, він був дуже харизматичний і завжди вмів завести натовп. Його мова була багата народними виразами і приказками. За успішну військову діяльність проти росіян Богдан Хмельницький навіть отримав золоту шаблю від короля Владислава четвертого. За легендою, Богдан врятував короля з російського полону, чим заслужив почесті і нагороди. Богдан був дуже освіченою людиною, знав латинську, французьку та турецьку мови. Хмельницький виступав проти надмірної розкоші в козацькому середовищі. Зовнішність гетьмана цілком відповідала його загартованому суворому характеру. Богдан Хмельницький був широкоплечим, мав міцну статуру та зріст приблизно сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Саме за його гетьманство дипломатію української держави визнав світ від Кримського ханства до Османської імперії. Передумовою цього стало покращення внутрішньої політики та створення перших державних структур. Богдан Хмельницький – державний діяч, полководець, який має в українській історії велику славу. Тому не дивно, що бульвар у Полтаві назвали на його честь.